Всім привіт! З вами я, CrazyGD, і сьогодні я хочу розповісти вам про 8 пунктів, які потрібно зробити перед стартом сезону відкриття World of Warcraft. І почнемо ми з першого пункту і з найголовнішого, на мою думку, саме це з створення аккаунту Battle.net. І вже тут можна наробити дуже багато помилок, які можуть завадити вам в подальшому продажі аккаунту. Грати ми йдемо обов'язково на новому аккаунті Battle.net, який створений на нову почту Gmail. Такі почти в народі називаються Fresh. Не використовуйте інші маловідомі домени, такі як Укрнет, не дай Боже, чи Mail.ru, Яндекс. Повірте, були люди, які реально створювали аккаунти на <laughs> Mail.ru і їх потім фіг продаш. Краще всього для цього підходить саме Gmail. Також дуже важливим є, щоб ви не вказували своє ім'я та фамілію на новому аккаунті Battle.net. І, не дай Боже, не підтверджували почту, тому що після такої дії покупець не зможе змінити почту на аккаунті. І це може призвести до того, що аккаунт просто-напросто відмовиться у вас купувати. Також не забудьте створити аккаунт саме на Америці, щоб випадково не оплатити інший регіон при покупці підписки, тому що гроші вони після цього не захотять повертати. Другий пункт в моєму списку — це реєстрація на торгових площадках для продажу голди, персонажів та інших послуг. Особисто я використовую та рекомендую для продажу голди всього лише дві платформи: це G2G та FunPay. На FunPay зареєструватися буде набагато легше та швидше. З G2G можуть з'явитися деякі проблеми та можуть запросити документи, наприклад, такі як загранпаспорт чи ідентифікаційний код. Гроші з FunPay я виводжу на Binance, оскільки це набагато вигідніше і зручніше для мене. Тому, якщо ви не зареєстровані, то зареєструйтесь також і на Binance. Ссылка на мій Binance є в описі цього відео. Третій пункт — це налаштування режиму та вирішення всіх справ в реальному житті. Під налаштуванням сна я маю на увазі те, що запуск серверів буде о 12 годині ночі в п'ятницю 30 числа. Тому було б добре, якби ви встали максимально близько до цього часу. Особисто я прокидаюся о 5 годині дня, але планую в день релізу встати о 8 годині вечора, щоб максимально виспатися і щоб я зміг в день релізу відсидіти максимальну кількість годин, наскільки я це зможу. Також не забудьте заплатити за інтернет. Наскільки це абсурдно би не звучало, але багато в кого знімається оплата за інтернет саме першого числа, і буде дуже неприємно, якщо в цей час ви будете грати і вас викине з сервера, що може призвести до того, що вам придеться відстояти чергу в декілька сотень чи, можливо, тисяч людей, що займе вас лишній час, який ми, звичайно, витрачати не хочемо. Четвертий пункт — це закупка продуктів та приготування їжі. Так, це дуже реально важливо для правильного старту на новому фреш-сервері. Особисто від себе рекомендую купити 2 літра енергетика та палет води на 6 бутилок, яку ми будемо пити під час того, як ми будемо грати. Також бажано купити фруктів, тому що їх можна одразу з'їсти та вони мають багато вітамінів, та зробити якихось бутербродів, канапок чи якоїсь швидкої їжі, щоб не витрачати час на готування її. П'ятий пункт цього відео — це вибір класу. Як ми знаємо, Warcraft сезон відкриття вийде вже дуже швидко, тому я рекомендую вам все ж таки Вже вибрати клас, за який ви будете планувати стартувати, оскільки цей вибір є дуже важливим. Від вибору класу буде залежати ваш ігровий геймплей, ваш ігровий experience, і в тому числі ваш дохід в реальних грошах. Хто не знає, які руни додаються для якого класу, можете зайти на Wowhead, почитати всі особливості класів, всі особливості рунів і все ж таки вирішити, за кого ви будете залітати. Шостий пункт — це скачка та настройка аддонів для World of Warcraft. Аддони — це дуже важлива частина для успішного старту на фреш сервері. Правильні аддони можуть пришвидшити ваш результат прокачки та фарму, ну, декілька разів. Особисто я буду використовувати такі аддони, які ви бачите прямо на цьому екрані. А для прокачки я буду використовувати всім відомий вже аддон, я думаю, Rested XP. Rested XP — це аддон, який буде буквально водити вас за ручку, казати, які квести вам робити, які квести вам здавати, що вам скіпати, коли вам треба продати треш, коли треба купити якусь зелену чи сіру палку. На даний момент цей аддон є платний, але в моїй групі в Телеграмі ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. Якщо ви хочете більш детальне відео про аддони, напишіть, будь ласка, це в коментарях, тоді я знімлю обзор на всі мої аддони, що вони роблять, де їх скачати, які особливості, ну і так далі. Сьомий пункт цього ролику — це очистка комп'ютера. Почистіть ваш комп'ютер від непотрібних вам файлів, відео, ігор. Це допоможе вам прискорити роботу вашого комп'ютера та збільшити швидкість заходу в грі. Тільки не смійтеся, але реально на старті декілька зайвих секунд завантаження в гру можуть обернутися в декілька сотень людей в черзі. Також не забудьте почистити ваш комп'ютер від пилі та іншого сміття, яке могло попасти всередину, в кулер там чи в системний блок. Повірте, це реально дуже важливо, тому що минулий раз, коли я стрімив Warcraft на хардкорі, у мене в прямому сенсі згорів комп'ютер. Прямо на стрімі вдарила блискавка, і через те, що він був забитий, ну чи не через це, коротше, блять, похуй. І останній на сьогодні це пункт номер 8, який буде заключатися в тому, що вам потрібно вступити в мою групу в Телеграмі. Ссылка на посилання буде в описі під цим відео. В моїй групі ми будемо створювати команду для спільного проходження рейдів, для спільного фарму золота, для обговорення різних фішок та абузів. Warcraft — це гра соціальна, тому давайте, ну, не лишати себе можливості і грати разом в цю гру, оскільки це набагато вигідніше та приємніше. Тому всім дякую за те, що ви подивилися це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в Азероті. Пока-пока.